Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу. Ввечері удару зазнало і два райони міста. На щастя, без постраждалих.
21:42, місто Харків, Київський район міста, а також Харківський район області. Внаслідок обстрілу кабами пошкоджено нежитлові будівлі, скління вікон будинків, без постраждалих. 23 жовтня, 3:45, Харківський район, Малоданилівська територіальна громада, село Лісне. Внаслідок обстрілу пошкоджено 5 приватних будинків та одну господарчу споруду. Постраждали дві жінки та один чоловік. О 17:53 у селі Черкаська Лозова Малоданилівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон у двох приватних будинках. О 16:30 у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу постраждала 65-річна жінка. 15:15, Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Лісна Стінка. Внаслідок обстрілу зруйновано один приватний будинок та частково пошкоджено 9 сусідніх будинків та один автомобіль. О 15-й у селі Новоплатонівка Борівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок та гараж. О 14:50 на дорозі за межами села Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу пошкоджено автомобіль. О 9:30 у селі Кучерівка Петропавлівської територіальної громади внаслідок влучання дрону загинув 54-річний чоловік.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 34 оперативних виїздів. Продовжують свою роботу і сапери ДСНС. Кожного дня вони обстежують райони Харківщини та виявляють вибухонебезпечні предмети. І таким чином рятують багато життів.
Пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не було. Вночі проти 23 жовтня Харків та передмістя кілька разів були атаковані ворожою авіацією. Зафіксовані влучання у Київському та Холодногірському районах міста та Харківському районі області. Вибухами пошкоджено скління будівель та житлових будинків. Внаслідок одного із влучань кабу у селі Лісне Малоданилівської громади три особи зазнали поранень. О 17:17 виникла побутова пожежа в приватному житловому будинку в селі Ковалі Богодухівського району. Горів будинок на площі 80 квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло 45-річного чоловіка. Локалізація вогню відбулася о 18:05, ліквідація о 19:48. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
Працівники Національної поліції України документували чергові воєнні злочини військових РФ.
Терор мешканців Харківської області з боку Росії триває. Минулої доби проти цивільних громадян росіяни застосовували реактивні системи залпового вогню, ракети, артилерію, авіацію, FPV-дрони, БПЛА, міномети. Внаслідок ворожих обстрілів є загиблі та поранені. 22 жовтня, 9:30, село Кучерівка, FPV-дрон. Загинув 54-річний чоловік. 12:33, село Кругляківка, тип озброєння встановлюється. Загинув цивільний чоловік. 15:00, село Новоплатонівка, влучання каба. Пошкоджено два приватних будинки, господарчі споруди, електромережі. 15:00, село Куп'янськ-Вузловий, ракета Х-38. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, без постраждалих. 15:10, місто Куп'янськ, реактивна система залпового вогню «Ураган». Дістала поранення цивільна 65-річна жінка. Під час обстрілу постраждала, знаходилася на вулиці біля будинку. 15:15, село Лісна Стінка, 2 ФА 500. Пошкоджено 12 приватних будинків, автомобіль. Також о 15:47 відбувся артобстріл. Пошкоджено об'єкт цивільної інфраструктури. 17:52, село Черкаська Лозова, КАБ. Влучання в землю, без постраждалих. 21:30, місто Харків, ФАБ-250 УМПК. Влучання в землю. Зруйновані нежитлові приміщення. Пошкоджено два приватних будинки, освітній заклад, гаражі. 23 жовтня, о 3:19 у селі Лісне влучання каба. Авіабомба влучила в дорогу. Пошкоджено 6 приватних будинки, надвірні будівлі. Двоє цивільних людей дістали вибухові поранення. 65-річна жінка та 70-річний чоловік. У жінки 1985 року народження гостра реакція на стрес. О 3:20 у селі Безруки влучання каба в городі домоволодіння. Пошкоджено будинок, гараж, без потерпілих. На місцях подій працювали слідчі, криміналісти, вибухотехніки. 22 жовтня поліцейські здійснили 16 оглядів місць подій. Внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 12 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації.
Також з небезпечних громад Харківщини волонтери та працівники Національної поліції здійснюють евакуацію людей. Кожного дня правоохоронці допомагають похилим людям, родинам з дітьми та маломобільним людям дістатись до безпечних місць.
Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових Російської Федерації і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 22 жовтня з Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів силами поліції евакуйовано 77 людей.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося 5 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ та Стариця. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 13. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Голубівки, Піщаного, Петропавлівки, Колісниківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.